Всім привіт! І сьогодні я вам хочу показати досить цікавий бій на Pz S тридцять п'ять, де я здобув сім фрагів знак класності першого степеня, воїна, ясно що, і набив більше ніж тисячу двісті урону. Е, мене вже досить давно просили зайнятися боями, а не звичайними летсплеями. От. І, е, значить так. Бій у нас на карті Highway. Потрапив я до четвертих рівнів, проте в четвертих тільки двоє в команді, наші і ворожі. Звичайно, ворожі досить сильніший, в принципі, склад. Ну, з четвертих.
До бою!
Ну, і я вирішую їхати е, в місто. От, трошки я пришвидшу цей весь процес. Я на Pz S тридцять п'ять вже мав близько п'ятнадцяти-двадцяти боїв, де я мав п'ять фрагів, тисячі, ну, тисячу урону з чимось. Це так вже стандарт для мене. Проте воїна я ще не отримав. Це дуже, так для мене було дуже дивно. Оскільки шансів на воїна я мав багато, але завжди от руки трясуться, завжди оцей шостий фраг так і не виходить отримати. Зараз я накидаю по Pz один C, його добиваю.
Допригався.
Зразу вже маю шістдесят урону. Набив, загально маю. От, і бачу М три Лі і Т сто двадцять сім. М три Лі я не знаю, чи проб'ю, ну, от, по Т сто двадцять сім я не попадаю. Стріляю по М три Лі. Стріляю йому в корпус. От, він зупиняється, вистрілюю. Урон проходить, сорок вісім, стандартний. І далі починаю по ньому настрілювати. Як бачите, я вже йому половину Х П зняв самостійно. Четвертому рівню, топовому ворожому, з хорошої команди. От, тут я не попадаю. Шукаю, де його пробити, і пробиваю все ж таки. Хоча, ну, на прицілі показано, що е, ну, можливість пробиття дуже мала. Тобто проб'ю, не проб'ю. В принципі, от. Е, лишаю йому п'ятдесят хп, ну десь так приблизно. Бачу, що ще Су сімдесят шість, по якій я даю урон, вбиваю її.
Знищений.
Маю другий свій фраг. І місто вже, в принципі, чисте, нікого там нема, крім Т сто двадцять сім е, і М три Лі, які біля міста. І справа ще, е, як бачите, є Medium три.
Я його бачу, зводжусь по ньому.
Пошкодження гусениці.
Е, по мені Т двадцять вісім стріляє.
Шанс розриву збільшено.
Я...
Гусениця збита, рух неможливий.
От.
Тягни запаску.
Він мені збиває гусеницю, я не розумію, хто по мені стріляє. От. Е, бо Медіум три мене не бачить.
Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили.
М три Лі теж, ну, не може по мені стріляти. Його добивають. Хоча я мав надію, що я його так і зможу нарешті добити. Я йому зняв більше, ніж, ну, майже все ХП. От. І Медіум три на мене не дивиться, я виїжджаю, стріляю йому в корпус, мажу спершу. І дуже смішно, от я промазав, не попав, е, ну, е, не пробив його.
Нема холєри.
Ну, тут я, в принципі, багато урону йому не наніс. Тут мене не може хтось пробити. От, рикошети йдуть, і тут е, бачу Су двадцять шість. Йде по ній урон. Звичайно, тут лишається два хп в неї.
Знищений.
Трошки не пройшов повний урон, і це небезпечно досить для цього танку. Хоча перезарядка досить швидка, проте е, в нас лишається тільки половина здоров'я, половина життя. І Т двадцять вісім. Я з'їжджаю за цей горбик, за доріжку, щоб він не міг по мені настрілювати, і дивлюся. Він нібито вже е, на мене дуже не зводиться. Я заїжджаю, от, стараюся виїхати ззаду нього. Тут я його не дістаю, оскільки кут досить сильний, великий, і стріляю. Він по мені взагалі не цілиться. Я лишаю йому дванадцять хп і взад його в корму добиваю.
Не оклигає.
У мене п'ять фрагів. Лишається ще п'ятеро з ворожої команди. Це мені обіцяє воїна. І, можливо, навіть більше. Я розмовляю ще по скайпу. От, е- біжу, їду на базу. От, цілком радий. Е, всі вороги ось на цій частині. От. Е, тобто вони не є біля бази. І я вирішую зараз е, встати на захоплення бази, щоб вони побачили, що я десь тут. І на мене поїхали. От, я прошу воїна, ВСП мені дозволяє, а М три е, погано виражається. От. Я стаю на захоплення. В принципі, можливо, я тут і погано зробив, може краще. Ну, принаймні, кілька очків набив собі захоплення і їду далі, бо я дуже хочу мати якийсь ще один фраг. І Т сорок шість вилізає, я його спершу навіть не побачив. От тут він по мені маже, що мені дуже пощастило. Я його, бачите, як рука трясеться, я його все ж таки добиваю.
Противник знищений.
От. І вже щасливий їду далі ще за кимось. От, у мене Х П дуже мало, тільки сто. І якщо я десь помилюся, то я можу поплатитися життям, в принципі, своїм. От, бачу Б Т сім, по якому я попадаю, зношу йому сорок п'ять хп. Вистрілюю трошки наперед перед ним, і тут взагалі стріляю не туди, бо я вирішую, що він не буде зупинятися. У мене сорок одне хп.
Запаска є! А гаубиця знищений!
От тут я дуже знубив.
Гусениця збита, рух неможливий.
Забираю сьомий фраг.
Тягни запаску.
І тут справді дуже помиляюся,
От доколошматились.
оскільки, от зупиню. Е, ще по мені стріляв ще один танк, ось звідси. От. Е, ну і базу захопили наші, хоча ми могли і програти, оскільки тільки двоє наших союзників лишилося і троє ворогів. От. Взяв я сім фрагів в цьому бою. Виграли ми через захоплення бази. Бій навіть, навіть дуже добрий. Маю тисячу двісті урону, як бачите, двадцять сім попадань. От, е, також зараз покажу результати цього бою. Якщо вам сподобався цей бій, це відео, цей танк, підписуйтесь на мій канал, щоб завжди якнайшвидше бачити мої відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Також не забувайте заходити в групу ВКонтакті мого каналу, також групу українських ютуберів та глядачів. Дякую за перегляд, па-па.